Цього року закінчується чотирирічний експеримент із запровадження дуальної фахової передвищої та вищої освіти в Україні. Але як все починалось? Із поодиноких ініціатив аж до дві тисячі тринадцятого року, коли стартувала системна робота із створення законодавчо-нормативної рамки та уніфікації правил гри на державному рівні. Все завдяки партнерству фонду Еберта в Україні з Українською асоціацією маркетингу та низкою закладів освіти, роботодавців, їх об'єднань і, найголовніше, підтримці Міністерства освіти і науки України. Проєкт розпочався у дві тисячі тринадцятому році із ознайомчої поїздки до Німеччини. Друга така поїздка відбулася дві тисячі вісімнадцятого року. А вже у вересні дві тисячі чотирнадцятого проведено міжнародну конференцію, де виникла ідея створення концепції дуальної форми здобуття освіти та дорожньої карти із її впровадження. За підтримки Міністерства освіти і науки того ж року вдалося організувати дванадцять пілотних проєктів з інтеграції елементів дуальної освіти у закладах вищої освіти, розробити дорожню карту, драфт концепції та провести широку інформаційну кампанію. На зустрічі із міністеркою освіти Лілією Гриневич досягли домовленості про утворення робочої групи для роботи над фіналізацією тексту концепції підготовки фахівців за дуальною формою здобуття освіти. До складу групи увійшли представники закладів фахової передвищої та вищої освіти, професійних об'єднань роботодавців, Федерації роботодавців України, експерти з питань реформування освіти. Хоча початково концепцію розробляли для закладів фахової передвищої та вищої освіти, на час її презентації після консультацій із Департаментом професійної освіти було вирішено уніфікувати документ для закладів освіти різних рівнів. Концепцію ухвалено у дві тисячі вісімнадцятому році. Наступного року створено нову робочу групу з реалізації початкових етапів концепції та розроблено перший проєкт положення про дуальну форму здобуття фахової передвищої та вищої освіти і проєкт типового договору. Того ж року Міністерство освіти розпочало чотирирічний експеримент щодо впровадження Д Ф З О у закладах фахової передвищої та вищої освіти. дві тисячі двадцятого року Міністерство освіти і науки, Фонд Еберта та Науково-методичний центр розширили і оновили меморандум про співпрацю щодо реалізації запровадження пілотного проєкту. Станом на перший рік в експерименті взяли участь сімнадцять З В О та шість З Ф П О. І хоча на час проведення експерименту припав дворічний карантин, а потім початок повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну, кількість охочих долучитися до пілотного проєкту зросла, тож міністерство розширило перелік учасників. Методичний центр фахової передвищої та вищої освіти є незамінним партнером у впровадженні Д Ф З О із дві тисячі чотирнадцятого року. Щорічно ми проводили аналітичні дослідження з метою виявлення основних проблем впровадження дуальної форми здобуття освіти в Україні, кращих кейсів та проводили заходи. Разом ми створили ряд методичних матеріалів та відео. Крім того, науково-методичний центр розвивав дуальну освіту для аграрної галузі в рамках проєкту німецько-українського політичного діалогу. Хочемо висловити безмежну вдячність всім, хто протягом останніх десяти років розвивав дуальну форму здобуття освіти в Україні.
Все буде Україна!